Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику поглянемо з вами на новий перспективний криптопроект від досить медійного і досить великого проекту. Проект лише, <laughs> так би сказати, заходить в крипту, зайшов в Web3, тому давайте, в принципі, зробимо огляд на цей проект. Думаю, що вже бачите мою вкладку в Твіттері, що це за проект. Давайте перед початком цього відеоролика хочу вас розказати за свій телеграм-канал. В ньому за підписку ви зможете отримати курс по заробітку за $200. Ви зможете за підписку отримати курс Волошина за $200. Ви можете отримати ще один курс по американському Ютубу. Курс по, зараз покажу, по скаму русських, по ще один курс Волошина і курс по веткам по арбітражі трафіку з TikTok. В принципі, це все. Це все я виклав в свій телеграм-канал, тому посилання на телеграм залишу в закріпленому коментарі. Давайте, в принципі, перейдемо до проекту. Forbes зайшло в Web3. Вони вже створили собі окремий аккаунт Twitter. Давайте я вам його покажу. Там досить набрали швидко фоловери, 21 тисяча підписників, це досить багато. Вони запустили з Galxe спільно серію квестів, за які обіцяють ексклюзивні нагороди, які ми не знаємо, але я думаю, що це буде NFT-шки в кінці 2000, ой, навесні 2024 року, які ми зможемо продати, і продати саме дуже і дуже дорого. Давайте, в принципі, перейдемо до того, як залутати від них можна буде дроп. Для початку нам потрібно перейти на Twitter. Інструкцію по проекту залишив в телеграм-каналі знову. Підписатись на їх Twitter. Далі перейти на їх перший пост, щоб ви не шукали, я зразу зробив закріп. Лайкнути цей пост. Далі перейти на Galxe. Перейти на Galxe і тут виконати компанію. Тобто, що нам тут потрібно зробити? Нам тут потрібно підписатись на їх Twitter, зробити ретвіт, зробити ще один ретвіт, поставити лайк і запросити одного друга. Після цього ми зможемо заклеймити наших 35 поінтів. Успішно заклеймити наших 35 поінтів, які в майбутньому ми зможемо їх так якби <laughs> ініціювати для наших квестів. За це ми зможемо отримати унікальні NFT. Я би рекомендував не скіпати, коли такі проекти заходять, адже вони дуже сильно шумлять на ринку, враховуючи через те, що якщо це буде березень, то це лишається умовних 90 днів Прийде 90 днів до березня, і це залишиться 50 днів до халвінгу. А як ми знаємо, що халвінг принесе нам дуже і дуже багато радості, адже після халвінгу біткоін стане набагато ціннішим, ніж золото. І він виросте як мінімум в два рази, тому відео я теж десь на каналі є, тому можете подивитись. Дедлайн квесту 18 грудня. Можна впевнено робити, можна впевнено заганяти аккаунт, якщо у вас таке є, і так далі. Нагадую, що такі муви були на минулій бичці. Багато відомих брендів почали заходити в крипту, створити якісь NFT компанії. Нагадую, що минула бичка — це якраз хайп на NFT, можливо, NFT саме на теперішній бичці вони стануть, возродяться, і ми зможемо на них непогано заробити. Тому я дуже дякую всім, хто дивився. Нагадую ще раз за телеграм-канал, за курси. Посилання в закріпленому коментарі. Давайте вже нарешті доб'ємо на каналі 200, тут 200 підписників, а в телеграм-каналі 400. Тут залишилось майже однаково, тут 17, тут 16. Тому дуже дякую всім, хто дивився. Бажаю гарного вечора і до наступного відеоролика.